Слава нашому Господу! Будемо продовжувати благодарити нашого Господа. Він обновив милість над нами, над домами нашими. І ми сьогодні на цьому місці, щоб виконувати заповідь видиму нашого Спасителя Ісуса Христа, яку Він залишив, і Він перший участвував в цьому, і тому сьогодні ми в правильному місці. Ми будемо це робити згідно Слова Господнього, і будемо на протязі всього цього служіння, ми будемо продовжувати благодарити, дякувати нашому Господу. І тому я хочу прочитати декілька віршів із Слова Господнього. Це буде остання книга Біблії, Откровення Івана Богослова, п'ятий розділ. Я зранку читав декілька більше місць, але чомусь так Господь зупинив мене на цьому. Цілого розділу я не буду читати. Тут е, буде мова йти, коли бачив Откровення Іван Богослов, він був висланий за ім'я Ісуса Христа на острів Патмос, і е, там він побачив, ангел йому показав книгу в правиці того, хто сидить на престолі, і не знайшлося нікого ні на небі, ні на землі, щоб її розкрити. І тому навіть е, Іван плакав, що не знайшлося нікого. І тому ми сьогодні маємо, знаєте, з одної сторони, це печальне таке свято, а з другої сторони це є велика перемога. Ми сьогодні святкуємо цю перемогу, яку звершив Син Божий Ісус Христос. Тому що я не буду це зачитуватись, але не знайшлося нікого ні на небі, ні на землі, хто міг відкрити книжку, яка була книга, яка була запечатана сімома печатками, і заглянути навіть не знайшлося. Чуєте? Но я буду зараз читати Слово Господнє, п'ятий віршик читаю, п'ятий розділ Откровення Івана Богослова, і з п'ятого стиха читаю. А один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давида, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він узяв книгу, то чотири тварині і двадцять чотири старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достоїн узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові. Слухаємо дуже уважно. З усякого племени, і язика, і народу, і люду. Слава нашому Господу, і ми в те число входимо. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. І ще прочитаю трошки далі. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч. Я не пробував рахувати цього числа, але це дуже багато. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Одним словом, прийняти всю славу, всю честь, все йому. Амінь. І тому таке слово я читаю сьогодні, і ми будемо приєднуватися до цього прославлення, до цього поклоніння. Ми віримо в цього Агнця, про якого ще колись проповідував Іван Хреститель, коли Ісус Христос проходив біля нього, як Він хрестив народ, Він говорить до свого учня, до своїх учнів, які були біля нього: оце Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. І тому ми з вами також віримо в цього Агнця, і навіть Слово Господнє, наука апостольська говорить, що наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. І Ісус Христос являється цим пасхальним агнцем, який був заколений за визволення кожного віруючого чоловіка від гріхів, від рабства гріха. Слава нашому Господу! І тому Іван бачив, як це все відбувалося і скільки народу, да, на протязі віків і е, до сьогоднішнього часу, відколи Іван це бачив, наскільки більше людей вони сьогодні славлять ім'я нашого Господа, бо Він достоїн. Йому належить ця слава. Він взяв гріхи, не знайшлося, чуєте? Не знайшлося ні на небі, ні на землі чоловіка, щоби міг звершити цей подвиг спасіння. Тільки один Ісус Христос, слава Йому, який був непорочний, який був агнець цей непорочний, і Він знайшовся і дав добро. Ось іду. В своїй книги про мене написано, щоб волю твою вчинити. Боже, да, це було нелегко. І Слово Господнє говорить нам про те, як він боровся в Гефсиманії, як він молився, як йому дуже важко було. І бували, були моменти, коли навіть учні його залишили, він сам боровся. Но Отець Небесний наблюдав. І він послав ангела, який додавав сили йому, і він звершив цю волю. І ми сьогодні знаходимося в цій волі, тому що ми віримо, ми повірили і продовжуємо вірити в цього Агнця Божого, який достоїн і розкрив цю книгу, і заглянув. І коли він розкрив цю книгу, то ми знаємо, як в готовності були ці двадцять чотири старці і навіть тварини ці, які там. І всі співали цю нову пісню. Брат і сестра, кожного віруючого, мене і тебе, також чекає ця участь, коли останемося вірними, закінчимо наш біг, а він одного разу закінчиться. І ми будемо також зі всіма спасенними співати нову пісню. І тому так хочеться сьогодні просто приєднатися до поклоніння і прославлення імені нашого Господа. І ще дочитаю тринадцятий віршик. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в ньому чув я, говорило тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. І, а чотири тварині казали амінь. І двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Ми можемо сказати амінь. Брат і сестра, ми з вами одні із тих, які поклоняються вічно живому. І ми є щасливі люди, бо Він був помер за нас. Він взяв наші гріхи, але третього дня Він воскрес. Слава Йому! І Він живий, і сьогодні Він серед нас. Слава Йому! І ми будемо приєднуватися зараз, знаєте, до тієї кількості святих. Я не знаю скільки, Господь знає. Але ми будемо приєднуватися і з такими словами ми будемо віддавати славу, благословення, честь, бо вся слава належиться Йому. І в знак цього Ісус Христос залишив таку заповідь, щоб учні Його згадували. Було це відкрито і апостолу Павлу, що прийняв я від Господа і вам передав, що Ісус Христос ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку вчинив, переломив і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. А також там далі написано, що каже, бо кожного разу, коли будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ми чуть-чуть пізніше будемо участвувати в цій заповіді, а зараз ми просто підемо на поклоніння нашому Господу. І нехай Дух Святий наповнить серця наші, уста наші, що ми віддали славу і честь нашому Господу. Будемо молитися. Амінь. Алілуя.